У День довкілля у Комсомольську пройшла акція «Зробимо Україну чистою дві тисячі тринадцять». Її ініціювали Центр «Родіс» та громадська організація «Інший світ» за підтримки міської влади. В рамках екологічної акції небайдужі городяни розчистили акваторію затоки Барбара та її берегову лінію.
Мы будем убирать и дно залива Барбара, и берег. Почему? Потому что это основное место отдыха наших горожан. А частью, основ, одной из основных миссий этой кампании «Зробимо Україну чистою» – это а, уборка мест отдыха.
Дно Барбари від сміття чистили сімнадцятеро активістів, вісім дайверів і дев'ять підводних мисливців. Серед них не лише комсомольчани, а й добровольці із сусіднього Кременчука. Участь брала і єдина жінка-дайвер Євгенія Удовік.
Это интересно и это полезно. Я, например, накануне все хвасталась, вот я вот еду планету спасать.
Євген Черепаняк, голова громадської організації «Інший світ», зазначив, що шістдесят відсотків дна водоймища засмічене.
Это то, что можно видеть, а то, что находится в илу, в мягкой почве, как бы в этих отложениях на дне, то это мы не можем видеть. По-хорошему тут, конечно, земснаряд загонять, но будем чистить руками, своими силами, что сможем. Хотя бы район пляжа пройтись нам, то есть это, это получается расстояние триста метров.
Оглянувши дно Барбари, підводний мисливець із Кременчука Руслан Рахманов, окрім замулених скляних та пластикових пляшок, автомобільних покришок та іншого сміття, побачив чимало померлої риби.
Первое, что вижу, очень много малька дохлого, очень много. И рыба-игла видел дохлый, вот видно, этот малька очень много на дне. Ну, мусора хватает. Люди, конечно, не собирают бутылки от мороженого, фанте, вот эти все оберточки. То есть много, дно усыпано. Есть баллоны, вот мы ищем, пытаемся найти, пропановый баллон большой лежит. Просто вода мутная, очень плохо видно на глубине. Тут метр два еще как-то видно, дальше четыре метра уже, ну, реально не видно просто. Глубина темнота, можно так сказать. Так что вот сейчас пытаемся найти, может, достанем.
З дна Барбари підводники підняли на берег велику заіржавілу металеву трубу. Серед кумедних знахідок неушкоджена велика ваза для квітів, каструля, невідкрита банка з домашньою консервацією, запечатана пляшка горілки тощо. Чимало сміття учасники акції «Зробимо Україну чистою» зібрали і на березі. Його розчищали триста двадцять вісім добровольців.
Здесь мы видим множество детей, множество людей, которые пришли, э, от- откликнулись и работают в свой выходной день, так называемый субботник, как было у нас при Советском Союзе. Это были хорошие времена, и мы их не забываем. Поэтому спасибо всем тем, кто пришел.
Серед прибиральників були і діти, і дорослі, дехто прийшов цілими родинами. Комсомольчанин Віталій працював разом із дружиною та донькою. Він прихопив для роботи металошукач. Ця сім'я часто відпочиває біля водоймища, тому долучилась до акції охоче.
Молодежь пьет пиво, отдыхает, оставляют от Пробки от бутылок, э, от упаковок банок, эти хлястики алюминиевые, ну, вот такую тоже вещь. Это ржавый старый гвоздь, то есть это тоже как бы опасность представляет, потому что ребенок маленький, а дети ковыряются в песке, будет играть, может запросто поранить руку, ногу. Это тоже неприятно. Мусорки рядом, абсолютно. То есть я удивляюсь людям, которые этого не понимают и не выбрасывают. Пройти к мусорному баку буквально десять метров, оставляют бутылки, пакеты. Это, это грустно наблюдать, если честно.
Спільними зусиллями дайверів та інших активістів на Барбарі наповнили сміттям шістсот п'ятдесят шість пакетів.
Я думаю, когда они увидят, э, что будет поднято с дна Барбары, э, сколько мусора, я думаю, что это заставит их задуматься и э, беречь красоту нашего города.
Затока Барбара стала більш-менш чистою, та чи надовго. Попереду пляжний сезон і відпочивальники знову смітитимуть. Обличчя міста – це його чистота. Щоб не перетворювати місто на смітник, потрібно дбати про чистоту. І починати необхідно зі свого будинку, вулиці, району.